Lviv має власний трамвай. Уже з понеділка сучасний транспортний засіб можна буде побачити на вулицях міста. Його почнуть випробовувати на колії. У четвер досягнення львівських машинобудівників вперше презентували публіці.
Сьогодні наш трамвай відповідає всім європейським стандартам, є унікальним, оскільки ні на Україні, ні в С Н Д не ходить сьогодні трамвай з стовідсотковою відсотковою низькопідлоговістю.
Електрон Т п'ять Л шістдесят чотири вміщає двісті п'ятдесят пасажирів. Має кондиціонери, системи обігріву, великі вікна і широкі двері. Енергоощадні двигуни заощаджують до сорока відсотків електроенергії. Низька підлога робить його зручнішим для інвалідів та літніх людей.
В новому трамваї мені більш за все сподобалось, що вісімдесят відсотків конструкції – це українське виробництво. Це не колеса прикрутили, це вісімдесят відсотків нове виробництво.
Вартість такого трамвая дванадцять мільйонів гривень. Це удвічі менше, ніж у сучасних чеських машин. Тому львівський виріб готовий потіснити своїх конкурентів на зовнішніх ринках.
Це ще раз показує, що Lviv правильно вибрав свою стратегію, а основна наша стратегія – це високотехнологічні, науково-ємкі виробництва. І це, власне, сьогоднішній трамвай це демонструє.
На якому маршруті їздитиме новий трамвай, визначатимуть наступного тижня під час тестів на львівських коліях.